Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович. І хочу ще додати про скорочення державного апарату. Ви ж знаєте, що в нашій ініціативі «Сім кроків до перемоги» перший пункт – це скорочення державного апарату на вісімдесят відсотків. Чому це так важливо? От ще раз хочу повернутися до критики економіста Віктора Галасюка, який сказав, що саме український держапарат – це такі запорука ефективності, що його не можна скорочувати, потрібно просто підвищувати ефективність. Тобто от ці корупціонери, крадії, злодії, які зараз знаходяться в нашому державному апараті, потрібно, щоб вони підвищили ефективність. Тобто, що, що означає, що якийсь злодій підвищує свою ефективність? Що він починає красти більше, і це буде е, круто для України. Це дуже дивна позиція. Також Віктор Галасюк, як і більшість чиновників, депутатів, зневажає реформи Грузії, вважає, що там не було жодних результатів. Але якщо подивитися, як вони впоралися з злодіями в законі, просто людина, яка вважає або називає себе злодієм в законі, була або посаджена в тюрму, або були вони вимушені виїжджати з країни. Тобто Грузія перемогла бандитизм, злочинність і корупцію. Завдяки чому покарання злочинців і скорочення державного апарату, саме скорочення, тому що злодії, вони ж йдуть в державний апарат, в поліцію, в прокуратуру, в судді, в чиновники. Там, де є гроші, туди йдуть корупціонери і злодії. І я хочу навести ще один приклад. Це Сальвадор, де переміг в дев'ятнадцятому році Наїб Букеле. Це людина тридцять сім років, яка одразу взялася з, за боротьбу з бандитизмом. Сальвадор – це була країна з найвищим рівнем злочинності, з найвищим рівнем вбивств на сто тисяч населення. І коли він прийшов до влади, він е, запровадив, ну, майже військовий стан в країні з метою перемогти бандитизм. Там було багато банд, у кожної банди були свої ознаки, своя сфера діяльності, е, наркотики, викрадання людей, вбивства замовні. І кожна банда носила татуювання на обличчі приналежності до якогось там угрупування бандитського. І Букеле просто вирішив заарештовувати цих людей. Просто як от є татуювання, все, ти бандит.
І він заарештував сімдесят п'ять тисяч цих е, е, учасників е, злочинних угрупувань. сімдесят п'ять тисяч. В країні е, там шість мільйонів людей. Тобто сімдесят п'ять тисяч – це один відсоток населення. Це можна сказати, як в Україні державний апарат. От наш державний апарат складає один відсоток населення приблизно. Навіть у нас держапарат більше, ніж один відсоток. І він, і він цей злочинний е, весь шар посадив до в'язниці. І дуже жорстко там з ними е, обращаються. І навіть е, на кладовищах він е, примусив самих злочинців знищити ті могили, ну не самі могили, а надгробія, на яких були знаки цих банд. Тобто він вирішив просто викорінити прямо згадку про банди, про їх назви з народного менталітету. І коли він все це зробив, він почав скорочувати ще й державний апарат. Тобто спочатку він скоротив парламент з вісімдесяти шести до шістдесяти людей. Тобто зробив дійсно один відсоток населення. Ну, ні, не один, тут уже одна, одна сота відсотка. Тобто, якщо б для порівняння України, от у нас зараз десь двадцять п'ять мільйонів, але депутатів чотириста п'ятдесят. Тобто, порівняно з Україною, він зробив те, щоб в нас було б, наприклад, двісті п'ятдесят депутатів в Верховній Раді, а не чотириста п'ятдесят. І він скоротив кількість місцевих адміністрацій з двохсот сімдесяти до сорока. Тобто скоротив чисельність місцевих чиновників в шість-сім разів. От такі реформи провів Букеле. І на наступні вибори в двадцять третьому чи двадцять четвертому році за нього проголосувало вже більше вісімдесят відсотків населення. Тобто люди були йому вдячні за те, що він переміг цю, цей бандитизм. І Сальвадор сьогодні вважається в Латинській Америці найспокійнішою країною, най-, найбезпечнішою країною в регіоні. Ну, сам Букеле каже, що може і в світі це найбезпечніша країна. І я дивився дійсно там репортажі, там українка переїхала туди, вийшла заміж за сальвадорця, і вона розказує про Сальвадор, показує, які там зміни відбулися, і як там нормально жити, які там рівні цін. Там все так само, як в Україні приблизно, але житло дешевше, Самі послуги, різні там медицинські, вона приводить приклад дешевше. І що цікаво з економіки, Букеле ввів долар. Тобто він відмінив свою валюту, скасував існування Центробанку, Національного банку і ввів долар. А потім за декілька років він ввів в обіг біткоін. Це єдина країна в світі, де спокійно в магазинах всюди приймається біткоін. На вулицях стоять такі чекбокси, яких, як і у нас, от, де можна поповнити свій рахунок. А на цих терміналах в Сальвадорі ви можете купити, продати біткоін, поміняти свою валюту на біткоїни. І все це відкрито і без комісії. <laughs> Ось дуже цікаво, мені сподобалось, що всі ці операції робляться без комісій. І ви можете розрахуватися своєю карткою або своїм гаманцем всюди, де завгодно, е, е, з, ну, біткоїнами або доларами. Це дуже цікаво. Звичайно, інтерес бізнесменів зі всього світу до цієї країни. Приїжджають там, відкривають свої офіси. Звичайно, це буде дуже повільно рухатися, поки бізнесмени дізнаються для, про таку країну. І там, ну, я, я не знаю, який там бізнес, окрім послуг, можна робити, але природа класна, для туристів дуже класно. Не знаю, які там податки, але от сама е, ситуація, що немає злочинності, тобто є верховенство права, і вільно ходить долар і біткоін, вже говорить багато про цю країну. І по опитуваннях населення дев'яносто шість відсотків населення вважають, що країна йде туди, куди потрібно. Тобто це не якась там пропаганда, це незалежні опитування. І, звичайно, є якісь там закидони з боку цивілізованих країн, скажімо так, які кажуть, що ну, не можна саджати в тюрму людину просто за те, що на, в неї на обличчі є татуювання. І всі, хто залишився на свободі, вони почали виводити татуювання з облич, позбавлятися будь-яких ознак належності до кримінальних структур. Ну, звичайно, ця культура, як, яка була довгі роки, оця кримінальна, бандитська, вона, ну, укорінена в населення, і потрібно, щоб змінилося покоління, щоб діти припинили бути, хотіти бути бандитами, як колись в Грузії, коли опитували дітей в школах, як тільки <coughs> Саакашвілі прийшов до влади, Ким ви хочете стати? Більшість хлопчиків казали, що вони хочуть бути злодіями в законі. Отак і в Сальвадорі відбулися такі е, зміни. І тому, коли ми говоримо про український держапарат, це ж те саме. Тобто там бандитизм і вуличні банди встановлювали правила життя і створювали умови життя. А у нас це роблять чиновники, депутати. Тобто ось, ось у нас головний корінь всіх проблем в чиновниках. В чиновниках, в наших силових структурах. Ми бачимо, чим займаються, наприклад, прокурори. От ось візьміть просто офіс генерального прокурора. <laughs> Вже двох там прокурорів звільнили, ну, тому що ну, статки в них, у одного статки там були мільйонні якісь там, а іншого просто спіймали на хабарів сто сімдесят тисяч доларів. Ну, уявіть просто людина, яка бере в день там декілька хабарів, ну, і розмір сто сімдесят тисяч доларів. Ну, тобто просто мультимільйонери сидять в держапараті, а ми думаємо, блін, не можна їх скорочувати, від них багато чого залежить. Саме просто ознака проста. Людина працює в держапарат сьогодні. Все. Це вже умова для того, щоб його ізолювати від суспільства. Ну, на першому кроці, звичайно, хоча б позбавити суспільство від таких менеджерів, а для цього потрібно просто скоротити держапарат. Скоротити на вісімдесят відсотків, щоб всі ці е, потенційні злочинці, ну, як, як в нас прийнято говорити, ну там же є нормальні люди. Ну, напевно, є. Якийсь відсоток є нормальних людей, але е, більшість там, звичайно, злочинці, які прийшли туди збагачуватися. Да? І під час війни, коли ці люди там це роблять, звичайно, це втрати для країни, втрата людей. Ну, просто внаслідок того, що існує такий великий держапарат, який перетягує на себе ресурси, створює схеми, гинуть люди, ми втрачаємо територію. Крапка. Це залежність дуже пряма. Тому скорочення державного апарату – це перша умова для нашої перемоги. Добре, з цим закінчили. Давайте далі. В Фейсбуці така тема піднялася. Спір між відомим офіцером-артилерістом Arty Green і волонтером Марією Берлінською. Чомусь несподівано Arty Green наїхав на Марію Берлінську, написав великий пост, що, ну, такий принижуючий пост, що хто так, хто вона така, да що вона там може, це, ну, то просто наїзд офіцера на волонтера.
Ну, я, я не знаю, ну, ну, навіщо це Мочилова? Мочилово волонтер. Тобто волонтер, який допомагає армії, волонтер, який навчає пілотів. Ну, ну, він там пише, що ну ось, вона там не видає якісь там документи. Ну, типу, пілоти навчаються на курсах Dignitas Fund, а там немає якісь там якогось документа, який видає Міністерство оборони. Ну, типу, <laughs> таке звинувачення так собі, так собі. І, ну, Марія Берлінська обурилася і написала допис відповідь, що, ну, що це, що за херня, що за наїзди. І, а сьогодні я прочитав, що Arty Green відповів, що це він написав тому, що він почув чутки, що Марі, Марію Берлінську збираються призначити на якусь посаду. Тобто, давайте згадаємо, що декілька днів тому Марія Берлінська з Дар'єю Каленюк написала велику статтю в «Українській правді» «Міністерство хаосу». Тобто наїхали, наїхали вони на Умєрова. На Умєрова, на цю військову вертикаль, на цих крадіїв, корупціонерів і неефективних чиновників. І там показали їх корупційні зв'язки з бізнесменом Давітяном, Кирило Тимошенко. І чому призначили Кирила Тимошенко в Міністерство оборони. Ну, тобто просто корупційне кубло, яке працювало ще за часів Резнікова, все там залишилося, і вони продовжують займатися своїми ділішками. І тут Євгеній Arty Green вступився за це корупційне кубло, наїхав на Берлінську. Ну, і, ну, звинуватив її в некомпетенції і в тому, що якщо, наприклад, замість корупціонера Резнікова або Умєрова буде Берлінська, то це буде ще, ще гірше буде. Да? І ось давайте спробуємо проаналізувати от, ну, от питання компетенції. Якщо візьмемо компетенцію, ну, суто по дронах, по технічній якійсь там складовій, які дрони бувають, як їх використовувати. Ну, я думаю, що Марія Берлінська тут розбирається круче, ніж Arty Green. І навіть якщо вона чогось не розуміє, вона веде таку програму Про, про, про тех, или как-то про військову, про військові технології на каналі ProUA. Там вона запрошує, запрошує виробників дронів, фахівців по дронах. Тобто, якщо буде на якійсь там посаді, на якоїсь посаді Марії бракувати якоїсь там фаховості, вона завжди може запросити до себе цих людей, і вони їй підкажуть, що потрібно робити, що потрібно закуповувати, в якому напрямку рухатися. Це перше. Що стосується самої технології. Друге, по загальному баченню війни. Давайте згадаємо, ну, Arty Green давав багато інтерв'ю, і з Марією Берлінською в них радикально відрізняється бачення. Arty Green вважає, вважав, що війна ось-ось зупиниться, і ну, ми можемо до кінця двадцять четвертого року почекати, тут залишилось три місяці, чотири місяці, щоб побачити, що війна не закінчиться. Тому, ну, це ж теж бачення таке помилкове, коли ти думаєш, що, що війна закінчиться за два-три дні, два-три тижні, два-три місяці, то в тебе одна поведінка. А коли ти знаєш, що війна, впевнений, що війна буде тривати роками, як це робить Марія Берлінська, і тут я з нею повністю погоджуюсь, що війна буде довга. Мінімум ще два роки, три роки, а може і більше. А коли людина думає, що хтось там вже домовився, Китай, США, там, Євросоюз, глобальний Південь, ну вона е, на свої сили не розраховує, думає, що там якась конспірологія відбувається. Нічого страшного, що ми не виробляємо зброю, якось вона розсмокчеться. А Марія Берлінська навпаки каже, що ми під загрозою зникнення держави і не можемо зрозуміти просто, що держави зникають. І ми нічого не робимо для того, щоб держава укріпити, щоб держава залишилася. Ось дві точки зору. Я тут, ну, і з першої з технології, і загальне бачення війни, я на боці Марії Берлінської. І третє, по компетенції, Arty Green неодноразово казав, що дрони, ну, це просто один з видів озброєння, вони не зіграють, не зіграють ключову роль у цій війні. А Марія Берлінська навпаки вважає, що, і завжди це казала, що дрони – це геймченджер. Це саме дрони змінюють ситуацію на війні. І я тут з нею, з нею погоджуюсь. Особисто я знайомий з командирами таких підрозділів і бачу результати. Я з стовідсотковою впевненістю можу сказати, жоден артилерійський підрозділ не може показати такий результат, як підрозділ, з, працюючий з дронами.
Я бачив ці, там же є всюди відеодокази, скільки знищено техніки. І ці тисячі одиниць техніки на мільярди доларів, які знищили за допомогою дронів, ну, вибачте, тут нема з чим посперечатися. Тому я не розумію цього наїзду на Марію Берлінську, що вона займе якусь посаду, де це буде щастя для Збройних сил України, якщо замість якогось там корупціонера буде Марія Берлінська. Само, сам порядок виділення грошей, він же залежить від чиновників, які працюють в Генштабі, в Міністерстві оборони. Якщо вони не запитують гроші, а запиту грошей немає. Ну, ми побачили, що Умєров запросив один трильйон гривень з чотирьох з половиною на війну на цей рік. Тому що він вважав, що війна закінчиться в двадцять четвертому році. Ну, уявіть. Тобто, як і Arty Green, він вважав, що війна закінчиться, що вона вже всі, все в двадцять четвертому закінчиться. Ну, таких людей можна тримати на посаді? Умєров повинен уйти в відставку негайно. Разом з, міністер... з міністром фінансів, з, з прем'єр-міністром. Всі ці люди не розуміють зовсім, вони не сприймають реальність. Вони живуть в якійсь там парадигмі два-три тижні. Ось і все. Ну, так не можна. Потрібно готуватися до довгої війни, виробляти масово зброю і ракети, і дрони, і пікапи. Все це ми можемо самі робити. Потрібно просто виділити гроші, а гроші не виділяються. А гроші повертаємось знову до державного апарату. Державний апарат проїдає дев'ятсот мільярдів просто на зарплату. Я вже не кажу про їх схеми, про державні закупівлі. Шалені гроші просто проїдаються самим державним апаратом, який потрібно скоротити. Це перший крок з наших семи кроків до перемоги – скоротити державний апарат. І ще один допис, який я хотів прокоментувати, це допис Геннадія Друзенка, який каже, що е, якщо ми, Україна, переможемо, от прямо переможемо, повернемо свої території, то для нашої держави буде це, ну, в далекої перспективі, перспективі це гірше, тому що залишиться от вся ця корупційна машина і навпаки, замість того, щоб покара, покарати всіх тих, хто не готувався до війни і неефективно вів війну, ми будемо вимушені вважати їх героями, вважати, що Зеленський з Єрмаком врятували націю, і не буде іншого виходу, як вшановувати їх, переобирати на наступні <laughs> там терміни. І Україна так і залишиться біднішою і нещасливішою країною Європи. Але, ну, і він, Геннадій каже, що краще було б нам зупинитися десь на якійсь там лінії по корейському сценарію і змінити владу, провести реформи, стати ефективними. Ну, Як завжди, тобто зробити тут Сінгапур. Але ж, ну, проблема в тому, що е, перемога прямо там з, до кордонів дев'яносто першого року, вона неможлива. От просто неможлива. Такого варіанту просто немає. Тому е, негативного варіанту, як каже Геннадій, що нам доведеться там шанувати, ну, такого не буде. Е, країна не може перемогти в цій війні, поки не зміниться державний апарат. От поки не пройдуть вибори, е, нічого не буде. До речі, повертаючись до Сальвадору, в дві тисячі двадцять четвертому році під час виборів вони використовували електронний спосіб голосування, у тому числі. Тобто можна було і самим проголосувати, але ті громадяни, а їх сімсот п'ятдесят тисяч, тобто десять відсотків сальвадорців живуть за кордоном, в основному в Сполучених Штатах Америки. Всі вони проголосували в електронному вигляді. І він там прямо показано, я подивився, як це відбувалося. Був просто сайт, де кандидати, ви заходите на сайт, за допомогою паспорта реєструєтесь, робите фото, що це ви сам. Додаткова така верифікація, і голосуєте за якусь там кандидатуру. Тобто десять відсотків, які живуть за кордоном, проголосували онлайн. І ось тут, повертаючись до нас, у нас єдиний вихід для того, щоб е, в цій війні перемогти, а перемога, я, особисто я, вважаю, перемога – це зупинка лінії фронту. А зупинити лінію фронту можна виключно, коли ти зможеш нанести поразку або розгром на якоїсь частині фронту. Тобто просто десь на якоїсь частині, на якоїсь ділянці потрібно розгромити росіян. Тобто виробити стільки дронів, щоб просто нанести поразку. От на якомусь, на якоїсь дільниці, на якомусь участку просто розгромити росіян. От що потрібно зробити. А для цього потрібно виробити багато зброї, щоб дронів було дуже багато. І може, щоб вони в основному були з автоматичним керуванням, щоб вже там люди особливо не втручалися, були спеціалізовані якісь там бригади, спеціалізовані машини, які підвозять ці дрони і запускають, не задіючи основну масу військ. От що потрібно зробити. І тільки після того, як буде нанесена поразка, розгром на якоїсь ділянці, можлива зупинка лінії фронту. Це буде перемога, якщо ми зможемо зупинити і знищити якісь там величезну частину від росіян, які знаходяться на окупованих територіях. Дистанційно, не заходячи туди до лінії, для, до кордонів дев'яносто першого року. Ось.
А для того, щоб це відбулося, потрібно змінити владу. Ну, не може, ви ж не можете уявити, щоб Умєров зробив от те, про що я кажу. Ну, людина знаходиться в держапараті зовсім для інших цілей. Не для того, щоб перемагати у війні. По виділенню грошей ми це бачимо, по забезпеченню армії ми це бачимо. Не відбувається цього. Тому міняти владу і проводити реформу потрібно прямо зараз, під час війни. Будуть передишки, потрібно це робити зараз. Як це робити? Я не знаю. Я не знаю. Ну, але воно якось е- буде, тому що з таким виробництвом зброї, з такими закупівлями, ну, лінія фронту буде просто сипатися. Вона буде сипатися, постійно будемо відходити, залишаючи населені пункти. От з травня місяця ми втратили населених пунктів, де проживало більш ніж двісті тисяч людей. двісті тисяч людей повинні були або уїхати, або загинути, або залишитися на окупованих територіях. І ви ж знаєте, до речі, що багато вимушено переміщених осіб повертаються на окуповану територію. То там, де вже Росія захопила, туди повертаються українці. Тому що тут їм нема де жити, нема де працювати. Такі умови створили наші економічні діячі. Міністр фінансів Марченко, перш за все, голова податкового комітету Гетманцев і голова Нацбанку Пишний. От чим зараз займається Пишний? Навіщо ця зараз піар-акція з перейменуванням копійки в монету шаг? Тобто він хоче, щоб копійки називались шагами. Шаг. І каже, що це така українська традиція стара. Завжди тут були шаги, а хто тут нам копійку приніс? І... Але ж ну, ніхто не, не бачив монети шаг <laughs> ніколи. Ну, тільки Пишний десь бачив цю монету. Ну, і оця істерія з приводу контролю приватних переказів під флагом детінізації. Всі ці от піар-акції, для чого вони потрібні? Щоб сховати основні схеми виводу капіталу з бюджету. Тобто Пишний вводить з бюджету по сто мільярдів на рік на адресу своїх банків, свій холдинг Пишного, фортеця, фінансова фортеця, такі незламні банкири, які збільшили свої прибутки в п'ять-шість разів порівняно з довоєнним періодом. От це основна мета. І для того, щоб на це ніхто не звертав уваги, от такі великі піар-акції. Ну, як і Гетманцев, теж всі його там закони, тільки для того, щоб приховати схеми виводу фіктивного П Д В, контрабанди, контрафакта, подакцизні товари.
Все, от повертаємося знову до нашого державного апарату. Весь державний апарат, хто там зараз знаходиться, він налаштований на збагачення, на особисте збагачення, вивід грошей з бюджету. Тому перша реформа, яку потрібно зробити, перший крок – це скорочення державного апарату на вісімдесят відсотків. От все, що я вам хотів сказати. Заходьте на сайт petition F B U A, голосуйте за цю петицію. І якщо є можливість там задонатити на підтримку цієї платформи, якщо є можливість задонатити мені на підтримку каналу. Все, до побачення.